Мої вітання, з вами Архонт Солі. І з виходом патчу 3.0 гостро стало питання дендроелементу, а персонажів, володіючим ним на час написання цього відео, всього три. Це Тігнарі, Колеї, гайд на котру вже є на каналі, а також мандрівник або мандрівниця. Проте навіть так, якщо вам потрібен дендроаплікатор під електро керрі, то відразу відкидаємо Тігнарі, тому що він як основа групи і займає дуже багато часу на полі бою. Тобто залишається Колеї та мандрівник. В них дуже схожі механіки, та їх обох можна взяти безкоштовно. Але якщо ви ще не встигли отримати Колеї, або вам просто не подобається цей персонаж чи її геймплей, гарною альтернативою буде саме дендро-мандрівник. Тому в сьогоднішньому гайді я пропоную розібрати, чим корисна мандрівниця та які з нею можна зібрати пачки. Із ролі цього персонажа все дуже просто. Це саппорт із кишені, який накладає та підтримує дендростатус. А гра через основу групи не має ніякого сенсу, як мінімум, тому що немає дендроінфузії. Далі розберемо таланти і, як завжди, розпочнемо зі звичайних атак. Паттерн складається з 5 атак з досить непоганими скейлами. Заряджені атаки також мають непоганий скейл, ще й витрачають мало енергії, а саме 20 одиниць. Проте в них немає нічого особливого, тож навряд чи вам доведеться їх використовувати. Наступний талант — це лезо гострої трави або елементальна навичка. При натисканні мандрівниця випускає у невеликому радіусі хвилю, яка при ураженні завдає дендро шкоду. Навичка має дуже приємні скейли та низький час відкату, а саме 8 секунд. А також при ураженні ворога створює 2,5 дендроенергії. За своїм виглядом та анімацією навичка дуже схожа на єшку Кеї. Тож із мінусів можна зазначити маленький радіус як по горизонталі, так і по вертикалі, тому особливо літаючі вороги стають для нас проблемою, якщо потрібно швидко накласти дендростатус або поповнити енергію. На цьому із єшкою ми закінчили, а наступний талант — це ульта. Невідкладний прояв або стихійна бавовна. Корисна кнопка з дуже цікавою механікою. Мандрівниця закликає на поле бою лотосовий світильник, який завдає дендрошкоду у невеликому радіусі, але не все так просто. Цей лотос може вбирати в себе три елементи. Якщо вбере в себе гідро, збільшить зону ураження світильника та його атаки. Тут можна розповісти трохи детальніше, тому що, мабуть, це найприємніша реакція із лотосом. Вона допоможе у випадках, коли ворогів багато, або вони божевільні клоуни, які скачуть по всій кімнаті безодні. Нюанси полягають у тому, що, як і у випадку з вибухом стихії Ганьюй, лотос рандомно вибирає ціль, по якій буде завдавати шкоди. Але, по-перше, радіус атаки не такий малий, а по-друге, по соло цілям це не така вже і проблема. Друга реакція трапиться, якщо світильник вбере в себе електроелемент. В свою чергу це збільшить швидкість атаки лотоса у 2 рази. І якщо гідрореакція просто досить зручна та приємна у використанні, то електролотос збільшить загальну шкоду вашої мандрівниці. Проте, на жаль, це ніяк не допоможе у накладанні статусу, тому що, як ми знаємо, у Геншині є кулдаун накладання статусу, а саме 2,5 секунди. Тому, якщо ви хочете завдавати якомога більше демеджу самою мандрівницею, електро — це ваш вибір, але у такому випадку не забувайте про крит масу. Ну і останній елемент, котрий може вібрати в себе світильник, це піро. Після цього лотос вибухає та завдає дуже багато дендро шкоди. Але, мабуть, це найгірший варіант, тому що хоч це і завдасть багато шкоди і виглядає дуже красиво, але чекати 20 секунд наступного лотосу, а саме такий час відкату у вибуху стихій, це як мінімум невигідно, тому що він міг підтримувати 12 секунд дендростатус. І це б в свою чергу принесло набагато більше користі, ніж одноразовий вибух.
Ну і якщо зробити невеличкий висновок по елементам, то топ-1 буде електро через свій damage, на другому місці буде гідро через свою зручність, і на третьому піро, який я вкрай наполегливо пропоную уникати. Якщо трохи детальніше розібрати вибух стихій, то можна зазначити ось такі речі. По-перше, на полі бою не може знаходитися більше одного лотосу. По-друге, лотос може реагувати тільки з одним елементом, тому треба бути обережним та правильно продумати ротацію. Також, якщо ви просто бігаєте по Тейвату, будьте обережними з річками та з палаючою травою, тому що, як я вже казав, лотос вбирає в себе перший ліпший елемент, який знайдеться поблизу. А також раджу вам зібрати мінімум 200% відновлення енергії, тому що ульта в свою чергу коштує 80 енергії, а це, м'яко кажучи, немало. Ну і оскільки ми закінчили з основними талантами, пропоную розглянути пасивні навички. Перша пасивна навичка, або зелені зарості, це дуже корисне та приємне доповнення до і так міцного вибуху стихій. Вона дає кожну секунду по 6 одиниць майстерності стихій активному персонажу, який знаходиться у радіусі дії лотосу. Цей ефект може складатися до 10 разів, тобто збільшити вашу майстерність стихій на 60 одиниць. Не те, щоб дуже багато, але в цілому це дуже приємно. Звичайно ж у пачках, які граються від реакцій. Та остання пасивна навичка, або зелена розкіш. Вона збільшує на 0,15% шкоду від елементальної навички та на 0,1% від вибуху стихій за кожну одиницю майстерності стихій. Знов таки, це дуже приємне доповнення для загальної шкоди. Ця пасивна навичка схожа з навичкою Яе Міко, але різниця полягає у тому, що мандрівницю збирають якраз таки у майстерність стихій, а також у цьому вам допоможе сет інструктора або дендрорезонанс, тому ця пасивка не буде зайвою. Ну і наостанок декілька слів про пріоритети прокачки навичок. В першу чергу качаємо вибух стихій, як мінімум до 6 рівня. Далі я раджу підтягнути єшку до того ж самого рівня. Ну і наостанок докачуємо ульту до 8 або навіть до 10 рівня. І з єшкою можна зробити те ж саме за вашим власним бажанням. На цьому моменті ми закінчили з талантами, і далі мова піде про сузір'я, а оскільки їх дають безкоштовно за деякі сюжетні квести та збір дендроколів, то ви зможете назбирати усі 6, не використовуючи ваші геми, а це досить приємно, оскільки усі вони дуже цікаві та корисні. Але, на жаль, зараз доступні не усі сузір'я, та й в цілому збір усіх дендроколів може викликати підгорання в області дупи. Тож давайте перейдемо непосередньо до сузір'їв. Перший з них, або симбіотична ліана. Влучення по ворогу елементальною навичкою відновлює мандрівниці 3,5 одиниці енергії. І оскільки вибух стихій коштує аж 80 енергії, то це сузір'я допоможе вам із підкачкою. Тож це дуже корисна штука, яка знадобиться вам для ульти по відкату. Друге сузір'я, або зелена стійкість. Воно просто збільшує тривалість лотосового світильника на 3 секунди. І звичайно ж зі збільшенням дії навички збільшиться її загальна шкода, особливо дуже корисне сузір'я у поєднанні з такими персонажами, як, наприклад, Сайно. Із третім та п'ятим сузір'ям нічого нового, вони як завжди збільшують на 3 рівні елементальну навичку та вибух стихій відповідно. Що ж, це доволі приємно, але не дуже корисно, тому продовжимо із наступним сузір'ям. Четверте працює ось так. Після активації вибуху стихій активний персонаж відразу отримує 5 стаків для першої пасивної навички. Не дуже сильна, але зручне сузір'я, яке трохи буде впливати на ваш damage. Ну і наразі шосте та останнє сузір'я, або ж в'януча агрегація. Якщо персонаж знаходиться у радіусі дії вибуху стихій, він отримує 12% бонусу дендродемеджу та ще 12 для будь-якого елементу, який увібрав в себе лотос. Звичайно ж, цей бонус працює тільки для електро, гідро чи піроелементу. І що ж я можу сказати, це сузір'я однозначно дуже потужне. Та й в цілому, як для стартового персонажа, який має безкоштовні сузір'я, вони виявилися на подив дуже приємними.
А на цьому і все. Оскільки не доведеться витрачати геми, я раджу вам прокачати вашого мандрівника якомога найкраще для реалізації його повного потенціалу. Тож далі перейдемо до артефактів, і, на жаль, або на щастя, це дуже залежить від вашої ситуації, у Дендро ГГ не дуже багатий вибір сетів. Перший комплект артефактів, про який треба сказати, це новий сет «Спогади глибокого лісу». Два шматки дають 15% бонусу до дендрошкоди, а full сет буде знижувати супротив ворога на 30% до дендроелементу. Окрім того, що це приємні бонуси для самого мандрівника, вони будуть також дуже корисними в поєднанні з іншим дендроперсонажем, наприклад, із Тігнарі. І якщо ви зібралися фармити саме цей сет, у мене є для вас друга хороша новина. Хто б міг подумати, але новий сет позолочені мрії також гарно підійде мандрівниці. Два шматки цього комплекту збільшують вашу майстерність стихій на 80 одиниць, а в свою чергу 4 шматки будуть збільшувати ваш АТК у відсотках або ж майстерність стихій в залежності від того, якої стихії інші персонажі у вашій команді. І тут дуже легко зробити висновки, оскільки у грі поки що немає багато дендроперсонажів, то в більшості випадків цей сет буде давати більше майстерності стихій, а це доволі приємно. Ще одним гарним варіантом, як для новачків, так і для гігачадів, буде full сет інструктора, два шматка якого дають 80 майстерності стихій, а full сет буде заливати 120 одиниць майстерності стихій усій групі протягом 8 секунд. А в цілому це просто саппортський сет, який буде бафити усю пачку, але, на жаль, власний damage мандрівниці трохи просяде. Тому у протилежність сету інструктора можна поставити full сет емблеми. Він не буде бафити команду, але при гарних статах власний damage Дендро ГГ зросте до дуже приємних чисел. Якщо хто не знає, два шматки цього сету дають 20% відновлення енергії, а full сет збільшує на 25% шкоду від вибуху стихій, залежно від значення відновлення енергії. Ну і наразі останнім та досить ситуативним сетом буде 4 шматки церемонії знаті. Цей сет згодиться на той випадок, коли команді немає інших носіїв, і в цілому є просто саппортським сетом. Два шматки комплекту збільшать на 20% шкоду від вибуху стихій, а full сет збільшить атаку усієї групи на 20% протягом 12 секунд. Ну і наостанок, як тимчасовий варіант, ви можете брати 2 плюс 2 шматки. Підійдуть усі сети, про які я вже говорив, але також можна додати сюди сет гладіатора чи будь-який інший, який збільшує АТК на 18%. Що ж, із сетами ми закінчили, тож далі мова піде про підбір статів у артефактах. І ситуація тут така: у годиннику шукаємо відновлення енергії або майстерність стихій, в залежності від того, яку зброю ви обрали. Якщо на відновлення енергії, то можна поставити годинник на майстерність стихій, а якщо на крит чи атаку, то тут без варіантів відновлення енергії. У келиху ми шукаємо дендро damage або майстерність стихій, та беремо капелюх на крит damage або крит шанс для ідеального балансу критів. Із доп-статами ситуація приблизно така ж сама: беремо крит шанс або крит damage, відновлення енергії, далі беремо майстерність стихій, ну і наостанок можна дібрати трохи АТК у відсотках, але в цілому конкретної потреби в цьому немає, тож краще сфокусуйтесь на інших статах. Тепер ми знаємо майже усю інформацію на персонажа, тож нам залишилося лише обрати на нього правильну зброю. І тут все дуже легко, якщо мандрівниця виступає у ролі саппорта та батарейки, то найкращим варіантом, як завжди, буде Фавоній. Незважаючи на маленьку базову атаку, він має дуже багато відновлення енергії у сабстаті, а також пасивну навичку, яка допоможе із підкачкою енергії усій команді. Із Фавонієм ви можете трошки заспокоїтись із відновленням енергії у статах, оскільки він буде заливати достатньо енергії для ульти по відкату. Інший варіант, котрий також корисний, але не такий крутий, як Фавоній, це меч жертовного ритуалу. Він має такі ж самі стати, як у Фавонію, але іншу пасивну навичку. Якщо коротко, то він дозволяє вам використовувати дві елементальні навички. Проблема полягає у тому, що цей меч також вирішить питання підкачки енергії, але лише для мандрівниці. Також цей меч буде досить непогано виглядати у комбінації з іншим дендроперсонажем. Але ще один негативний нюанс полягає у тому, що він досить сильно залежить від пробуджень. Тож, якщо у вас є можливість, я все-таки раджу використовувати саме Фавоній. Проте, якщо розглядати більш дорогі варіанти, то чудовим п'ятизірковим мечем буде Клятва Свободи. Він буде бафати як саму мандрівницю, так і усю групу з гарною базовою атакою та дуже корисною майстерністю стихій у сабстатах. Ну а пасивна навичка, в свою чергу, буде збільшувати атаку та загальну шкоду іншим членам загону. Наступний тип зброї беремо, якщо хочемо завдавати якомога більше власного демеджу. У такому випадку гарним п'ятизірковим варіантом буде моноліт із зеленого нефриту. По-перше, він має велику базу, а по-друге, аж 44% крит шанса у доп-статі. А також одну із найуніверсальніших пасивних навичок. Вона збільшує ХП на 20%, і це ще не все. Окрім того, вона збільшує на 1-2% демедж від максимального ХП. І завдяки своїй універсальності для мандрівниці ця зброя також буде дуже корисною. Якщо ж продовжувати розглядати п'ятизіркову зброю, то доволі непоганим варіантом буде місячно-білий фуцу та туман, сігни Аято та Аяки відповідно. В цілому це непогана зброя, але здебільшого вони будуть просто як статові палиці. Мандрівниця майже ніяк не розкриває їх пасивні навички, тож краще віддати їх іншим дамагерам, але якщо інших варіантів немає, то можна віддати один із цих мечів саме мандрівниці. Також як варіант підійдуть такі мечі, як Чорногорський та Чорний меч. Але знов таки вони просто сядуть як статові палиці і нічого більше. Тож купувати їх саме заради мандрівниці я вам точно не раджу. Далі розглянемо більш бюджетні варіанти. Наприклад, підійде новий крафтовий дерев'яний клинок. По-перше, він має відновлення енергії у сабстаті, що буде доволі корисно для ульти мандрівниці. А по-друге, пасивну навичку, яка інколи буде залишати насіння при створенні будь-якої дендрореакції. А воно, в свою чергу, при підбиранні буде заливати 60 майстерності стихій для персонажа, який підібрав це насіння. Це доволі варіативна зброя, яка може бафати як саму мандрівницю, так і інших членів команди. Наступним варіантом буде також крафтова зброя, а саме залізне жало. Цей меч заливатиме вам майстерність стихію сабстаті, а також його пасивна навичка в цілому трохи збільшуватиме весь демедж. На п'ятому пробудженні цей меч може завдавати непоганої шкоди, але в цілому жало виглядає як тимчасовий варіант, який потрібно замінити на щось згадане раніше. На цьому моменті ми закінчили із зброєю, тож останнє, що залишилося, це розглянути пачки, у яких грається мандрівниця. І насправді тут все доволі легко, тому що, як ми знаємо, дендроелемент реагує тільки з трьома елементами. Відповідно, і пачок буде не так багато, але із плюсів можу зазначити, що буде дуже великий вибір персонажів. Тож давайте почнемо. Першу пачку, про котру я хотів би розповісти, це пачка від реакції цвітіння. І про таку пачку можна доволі багато сказати. По-перше, вона завдає демедж не від однієї реакції, а одразу трьома. А саме від реакції заряджений, гіперцвітіння та роздратування. Звучить дивно, але на практиці це доволі потужно, і таким чином можна закривати дуже швидко усі поверхи безодні. Проте головний плюс полягає у тому, що таку пачку доволі легко зібрати. А для того, щоб повністю розкрити її потенціал, вам потрібно тільки багато майстерності стихій та 90 рівень персонажа, котрий буде закривати реакції. А закриваються вони, звичайно ж, електроперсонажем.
І я не хочу повторюватися, але потрібен такий персонаж, котрий буде накладати багато електростатусу. І на цю роль ідеально підійдуть Яе Міко або ж її подруга Райден. Але не забувайте, що у таких пачках їх потрібно збирати у майстерні стихій. Тож неважко догадатися, що Сайно себе проявить якомога найкраще у такому виді пачок. Далі беремо гідроаплікатора, і тут підійде Сінцю, тому що він накладає дуже багато статусу. На жаль, Єлань може не впоратися, тому краще візьміть її у іншу пачку, але якщо маєте цього персонажа, то в цілому можете її використовувати. Також як гідроперсонаж підійде Кокомі у ролі драйвера, проте тоді треба замінити Райден, наприклад, на такого персонажа, як Фішель. Ну і наостанок беремо два дендроаплікатори. У цьому насправді і полягає головна проблема цих пачок, тому що дендроаплікаторів наразі трохи не вистачає. Тож вибір поки що невеликий, а саме Колеї та мандрівниця. Обох персонажів збираємо у відновлення енергії. Колеї, якщо маєте можливість, краще видати останню елегію, а в свою чергу мандрівницю спорядіть Фавонієм. Таким чином ви одразу і забафаєте команду і вирішите питання відновлення енергії. А також не забувайте, що у таких пачках можна не шукати майстерність стихій на мандрівницю, тому що вона не буде закривати реакції, а саме для цього майстерність стихій і збирається. Далі розглянемо пачки через дуже потужну реакцію, а саме роздратування. У такі пачки, як електрооснова, підійде Яе Міко, Кецин або знов таки Райден. І так само, як і минулого разу, я ледь не забув про Сайно, котрий просто ідеально підійде до таких пачок. Ну і звичайно ж, нашого головного дамагера ми збираємо максимальну майстерність стихій. Наступний персонаж буде займати роль саб ДПС персонажа, і на цю роль ідеально підійде Фішель. Або ж ви можете обрати Кукі у якості хіллера і спорядити її сетом Мілелита, котрий буде бафити пачку на damage. Ну і на останній слот прекрасно стане анемо персонаж, такий як, наприклад, Кадзуха або ж Цукроза. Окрім цього, якщо ви потребуєте хіллера, то я б подивився у сторону Джин. Проте, якщо у вас є бажання, то замість анемо персонажа на цю позицію прекрасно стане Джунлі. Проте варто зазначити, що реакція роздратування не єдине, що може створюватися від реакції прискорення. Тож логічно, що існує другий тип пачок, що граються через реакцію поширення. І насправді будуються вони майже так само, хіба що за основного дамагера береться Тігнарі. І звичайно ж до нього нам дуже потрібна саме мандрівниця, тому що, по-перше, вона закриє резонанс, по-друге, вирішить питання із підкачкою енергії, а по-третє, я б спорядив її сетом спогадів глибокого лісу. Таким чином вона зможе добавити ворогів, а Тігнарі в свою чергу зможе зібрати більше майстерності стихій. Далі беремо Яе Міко або Фішель для створення необхідних реакцій. Ну і останній слот у нас займає хіллер або ж щитовик. У якості перших підійде Кукі або Джин, ну а на роль щитовика це, звичайно, дід, тут гадати нічого.
У чого?
Ще хотів би сказати, що Фішель можна змінити на Бейдоу, яка буде трохи різати вхідний damage. Та й взагалі такі пачки можна грати без хіллера та щитовика, хіба що тоді доведеться навчитися доджити атаки ворогів. Але це звільнить останній слот, і тоді ви зможете взяти у пачку Кадзуху. Можливо, саме таке рішення допоможе вам закрити усі поверхи безодні. Ось наразі всі пачки, про котрі можна зараз сказати. Звісно, ще є пачки від реакції горіння та розпускання з Томою, але, на жаль, вони доволі сильно поступаються по демеджу, тож краще ми їх розглянемо якось у окремому відео.
Ну і наразі час висновків, і що ж такого можна сказати про Дендро ГГ в цілому? Особисто я вважаю, що це дуже крутий та корисний персонаж з доволі непоганим демеджем. Ну і звичайно ж, це дуже крутий дендроаплікатор під будь-якого персонажа, який грається від дендрореакцій. Також із плюсів можна зазначити, що мандрівницю дуже легко прокачувати і можна з легкістю здобути на неї усі сузір'я. Тож наразі, можливо, найкращий час прокачати мандрівницю, але є одне питаннячко, котре трохи мене турбує. Насправді може трапитися так, що із виходом нових персонажів мандрівниця буде вже не такою корисною. Але хто знає, як воно буде, тож це ми зможемо побачити лише згодом. А якщо ви вже зараз хочете грати через дендрореакції та дендропачки, то що поробиш, доведеться прокачувати мандрівницю, але я думаю, що ви про це не пошкодуєте. Ну а наразі наш сьогоднішній гайд закінчується. Обов'язково пишіть коментарі та ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. А також не забувайте, що в описі є посилання на Discord спільноту. Ну а з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!